А чи знав, що органи, надруковані на 3D-принтері, це не фантастика, а найближче майбутнє? Як ти вважаєш, можливо це або це якийсь міф? Напиши у коментарях. Звучить як сюжет фантастичного фільму, але давайте розбиратись. Вже сьогодні вчені реально друкують фрагменти шкіри та хрящі на 3D-принтерах, а в лабораторіях США та Японії вже пробували надрукувати навіть крихітні версії серця та печінки. Звісно, ці версії не кінцевий результат, і пересаджувати їх людині неможливо, але враховуючи швидкість, з якою розвивається цей напрямок, можливо, не ми з вами, але наші діти або внуки точно будуть наполовину кіборгами. Тому так, це дійсно правда. Вчені використовують спеціальні біочорнила, суміш клітин та поживних речовин, яка шар за шаром створює потрібну форму. Скоро в Тіктоці хлопці будуть друкувати не вазочки та фіджети, а різні органи та вуха на замовлення. Постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал, якщо тобі сподобалось.